Дуже приємно, що сьогодні ми змогли донести думку про те, в який спосіб працює комітет і його секретаріат саме до молоді, яка працює в об'єднаних територіальних громадах. Тому що саме їм дійсно здійснювати цю реформу, її впроваджувати. І те, якими методами і принципами, які критерії в своїй роботі вони будуть використовувати, і наскільки вони будуть прозорими і відкритими до саме своєї громади і до членів своєї громади, і до бажаючих вдосконалити роботу і органів місцевого самоврядування. Це буде сприяти і впровадженню реформи, це і буде сприяти тому, що громади будуть розвиватися, що вони будуть спроможними, що вони будуть залучати достатньо велику кількість коштів до своєї громади.
Програма EGAP і проект DESPRO – це два швейцарсько-українські проекти. Але програма DESPRO, вона співпрацює з громадами, направлена на розвиток об'єднаних територіальних громад, а ми більше такий IT-проект, програма, яка працює в напрямку електронного урядування. Ми впроваджуємо електронні сервіси, інструменти електронної демократії. І з боку DESPRO виникла пропозиція щодо допомоги їм у впровадженні IT-рішень для громад. Минулого року ми прийняли рішення щодо розробки такої системи, це як ГІС-система, геоінформаційна система для громад. Це система, яка дає можливість обліку ресурсів громади і нанесення їх на карту. Зараз впровадили цю систему в трьох громадах, і ми отримали від них дуже якісний фідбек. Ми зрозуміли, з чим є проблема при наповненні цієї системи, з отриманням інформації, і використали це, використовуємо надалі при впровадженні цього рішення.
Це архіважливе питання, і всі групи, яким я розповідав цю тематику, сказали, що так, дійсно, в нас є проблеми і з визначенням меж, і з застосуванням геоінформаційних систем. І програма DESPRO, до речі, комплексно працює в цьому напрямку, тому що минулого року три переможця – це міські об'єднані територіальні громади, Мереф'янська громада, Пирятинська громада та Новоукраїнська громада – отримали підтримку в створенні містобудівного кадастру на базі системи СТОВПРО. І це також дуже крута історія, яка в подальшому слугуватиме гарним прикладом для інших громад, що це необхідно впроваджувати і це приносить користь в застосуванні. Дуже сподобалося, що в зв'язку з високою конкуренцією для участі в школі DESPRO сюди потрапляють найкращі. І вони дійсно зацікавлені слухати, вони вмотивовані, в них світяться очі, з ними приємно, легко, і ти отримуєш задоволення.
Безпосередньо всім молодим лідерам, всім людям, які мають амбіції, навчання в школі DESPRO потрібне, необхідне, це навіть не обговорюється.